Угу.
Ось.
А, гарний такий. А, і риб. Ой, рибку покажете нам?
Да, рибка вже майже готова, ще ми її протушкуємо трошки.
Ага.
Угу.
Ой, гарненько така.
І пюре вариться. Буде ще салат, помідорчик, плавлений сирок сметанкою, компот.
Угу. Я зрозумів. Таке питання, а що ж на вечерю буде?
На вечері в нас кукурудзяна каша і рублені котлети з печінки. Підливка, салатик.
Зрозумів. Як керівництво відноситься?
Добре.
Добре?
Добре.
Та кажіть правду, як є.
Керівництво добре, <laughs> добре, да.
Чесно? Ну, слава Богу.
Керівництво у нас гарне.
Познакомити нас зі своєю помічницею.
Да, це Людмила.
Людмила, доброго дня. А як ви давно працюєте?
Доброго дня. Ну, друга вахта.
Друга вахта. Подобається?
Подобається.
Справляєтесь?
Ну, кухар же ж вам відповідав.
Справляється.
Не заганяє вас сильно?
Ні, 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 все добре.
Все добре? Розподіляєте, да?
Да.
Ну, слава Богу. Добре, дівчата, не буду вас відволікати. Дякую, що уділили час. Гарного дня вам та мирного неба.
Дякуємо.
Дякуємо вам теж.
Да, до побачення.
Навзаєм.